Передбачені Кримінальним кодексом України. І діяння, яке в всіх кримінальних кодексах України передбачає найвищу міру покарання. Це є державна зрада. І на сьогодні, якщо зрозуміло, жоден суд, жодна прокуратура цього не визнає, але завжди найвищим є суд громади. І ви бачили, ви ставили свої підписи на заяви про вчинення кримінального злочину. Тому що іншого визначення цій зраді немає. І дійсно, хто причетний до цього, а у заяві чітко зазначено, що це президент, що це прем'єр-міністр, що це голова Верховної Ради. Вони повинні будуть понести відповідальність, оскільки 2 роки, 2 роки вони стримували нас від активних дій. 2 роки ми вірили. Я зустрічався з вами ще на передвиборчих перегонах, я говорив, давайте спокійно проведемо 12-й рік, хто пам'ятає. Ми ще відбудемося у 15-му році і тоді перейде до нас влада. Ми повинні перетерпіти. Але влада не хоче цього. Вона не хоче конституційних порядків переходу влади. Вона хоче забезпечити собі спадкову монархію, абсолютизм, прикриваючись так званим таможним союзом. Ви знаєте, мені, дивлячись сьогодні у вічі жовківчанам, найбільш образливо. Я виступав в п'ятницю на мітингу Новояворівську, я їм сказав те ж саме. Тому що, власне, ми у Жовкві в Новояворівську чітко ще в 12-му році показали, що ми не хочемо російського вибору. І ми не дали представнику Медведчуцького руху можливості пройти до парламенту. Це була наша спільна перемога. А сьогодні нам розказують: ні, ви знову підете до Москви. І я хочу ще одне сказати, закликаючися до своїх побратимів по опозиції. На сьогоднішній день, якщо не буде жодних дій, я закликаю вас на сесії районної ради висловлювати недовіру представнику президента на місцях, відправляти у відставку голів адміністрації. Так, це буде акт непокори. Так, це акт непокори. Але тільки такими варіантами ми зможемо вплинути на те, щоб до нас дослуховувалися. Ми повинні це робити. Ми повинні показати, що наші хлопці в Києві не самі, що у Львові це не єдиний майдан у Львівській області, що вони є в кожному, в кожному населеному пункті, і що при необхідності ми змінимо їх і будемо далі стояти. І вони відповідають за Кримінальним кодексом України, за державну зраду. Тому що цей злочин не пробачається ніколи. Цей злочин не передбачає помилувань. І якщо помилувати за державну зраду, тоді за що нести відповідальність? Що може бути гіршим? А який суд чесніший за суд громад? Немає інших. І от такі ж самі заяви, які підписувались ви, підписуються по цілій Україні.
І нехай подивляться тоді в очі людям, які визначили їхню дію, яку її кваліфікували. Вони думають, що сховаються за своїми суддями, які виправдають їх. Я знаю, що з цієї заяви буде відмова Генеральної прокуратури, в зв'язку з тим, що не виявлять ознак злочину. Але заява, яку підпишуть сотні тисяч, мільйони людей, це вже вирок. Не потрібно іншого суду, крім громадського. І сьогодні це правда. Я закликаю в одному: не бути байдужим, приходити сюди. Якщо не буде змін, виходити під районні адміністрації, якщо немає змоги приїхати до Києва. Я думаю, що <clears throat> організація по координації, комітет, який є створений, буде це передбачати. І я знову приїду, і знову буду спілкуватися з вами. І якщо вони в негайний час не скасують цієї постанови, ми будемо вимагати відставки голів адміністрації не лише на рівні області, на рівні районів. Ми не будемо давати затверджувати їм жодного представника тут. Не може бути представника злочинної влади. Адже згідно навіть Конституції України ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. І ніхто не може ховатися за тим, що це наказ зверху. Якщо є принциповість у цих людей, тому що це наші з вами сусіди, які сьогодні очолюють адміністрацію, вони повинні або самі подати політичну відставку, або в іншому випадку вони будуть розцінюватись так само, як злочинці і посібники вчиненні державної зради. Слава Україні!